Чи варто їхати на відпочинок в Єгипет в травні? Формально це ваш останній шанс до осені відпочити в цій країні при більш-менш адекватній температурі повітря. Літом в Єгипті панує виснажлива спека, і температура часто може доходити до сорока п'яти градусів. При цьому в травні середня температура повітря тридцять-тридцять два градуси, а море вже прогріте до комфортних двадцяти п'яти-двадцяти шести градусів. У туристів з травня вже з'являється альтернатива – це відпочинок на узбережжі Туреччини, де в цей час, звісно, дешевше. Але у Єгипті в травні лишається основний козир – це тепле море з неймовірним підводним світом, купатися в якому надзвичайне задоволення. Взагалі, в плані моря Туреччина, як і інші країни Європи, поступаються красотам Червоного моря в будь-який місяць року. При цьому Туреччина виграє за рівнем сервісу та різноманіттю харчування. Що приємно, це те, що ціни на відпочинок в Єгипті в травні на процентів тридцять-сорок нижчі, ніж влітку. Хоча і влітку ціна відпочинку в Єгипті лишається значно нижчою за відпочинок на узбережжі Туреччини. А який відпочинок обираєте ви і чи доводилось вам відпочивати в Єгипті влітку?